Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дічини з вітром розмовляє, а онук косу несе в росу, за ними співає. Було, колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись. Добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, Грай же море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в сино поотамане, панове молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море, Вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.